Сьогодні Червоноградщина попрощалася із двома гірниками, які загинули двадцять дев'ятого червня на шахті «Відродження» у селі Межиріччя, що за дев'ять з половиною кілометрів від Червонограда. Для машиніста гірничних виїмкових машин Андрія Кончука і виконувача обов'язків майстра гірничої дільниці з видобутку вугілля Володимира Макогона це була звичайна робоча зміна. Ніхто й гадки не мав, що вона стане останньою в житті. О тринадцятій двадцять, коли до підйому гірників на поверхню залишалося трохи більше півгодини, на глибині п'ятсот метрів під дією гірничого тиску трапилося обрушення порід покрівлі. На жаль, врятувати чоловіків не вдалося.
Попрощатися з гірниками прийшли не лише рідні та друзі, але й велика шахтарська родина. Колеги досі не можуть повірити у їхню загибель. Андрія згадують як справжнього професіонала своєї справи, працьовитого та безвідмовного друга.
Хороша людина була, не можна на нього нічого сказати поганого. Щирий, завжди допомагав всім. Ну, взагалі, хороша людина просто.
Володимира Макогона колеги також запам'ятали як щирого, товариського, доброго та чуйного.
Завжди до нього підходили, нікому не відказав, ніколи не сказав кривого слова, ніколи не крикнув, ну завжди такий був чуйний.
Наразі керівництво шахти утримується від офіційних коментарів щодо ймовірних причин трагедії. Однак каже, що таких випадків не було уже протягом п'ятнадцяти років.
Звичайно, травми бувають, але не такої складності. Те, що відбулося, це, звичайно, трагедія.
Андрію Кончуку назавжди тридцять вісім, Володимиру Макогону тридцять сім. Вічна пам'ять, співчуття родинам.
До слова, слідчі вже розпочали кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Слідчі дії тривають.